Ретельно складене резюме є вирішальним етапом у процесі пошуку роботи, здатним суттєво підвищити шанси на успіх. Таке резюме не лише привертає увагу рекрутера, а й демонструє ваші професійні якості та досягнення. Структура та зміст резюме. Дотримання чіткої структури при складанні резюме допомагає створити зрозумілу та логічну подачу інформації. Типові розділи: особисті дані, контактна інформація, емейл та телефон, посада, мета, конкретне формулювання бажаної посади, освіта, відомості про навчальні заклади та спеціальності, досвід роботи, актуальний досвід, підкреслення релевантних місць роботи, професійні навички, вміння, які можуть бути корисними для потенційного роботодавця. Досягнення – конкретні результати вашої роботи, які підкреслюють вашу ефективність. Акцент на досягнення, фокусування не лише на обов'язках, а на досягненнях у попередніх місцях роботи. Це може включати реалізовані проекти, досягнуті цілі або впровадження нових систем. Рекрутери більше цінують конкретні результати, ніж загальні описи обов'язків. Оформлення та читабельність. Оформлення також має велике значення. Резюме має бути легко читабельним, структурованим і без помилок. Використання простих речень, чітких заголовків та відповідного шрифту. Обсяг резюме не повинен перевищувати двох сторінок, в ідеалі одну. Перші враження та швидкість оцінювання. Оскільки рекрутери витрачають всього 5-10 секунд на перегляд резюме, важливо зробити враження з самого початку. Це означає, що перші рядки та заголовки мають бути максимально чіткими та привабливими. Включення короткого опису може підвищити шанси на зацікавлення роботодавця, адже це перше, що він прочитає. Уникнення помилок. Одна з найважливіших порад – уникати граматичних та орфографічних помилок. Помилки можуть суттєво зіпсувати враження про вас як кандидата. Отже, складання резюме – це не лише заповнення шаблону, а складний процес самопрезентації. Інвестиції в якісне резюме здатні відкрити двері до бажаної роботи. Підготовка та увага до деталей можуть стати вирішальними у конкурентному середовищі, де кожен кандидат намагається привернути увагу роботодавця. Слід відмітити, що немалу роль відіграють види резюме і який обрати, щоб зацікавити роботодавця. Існує декілька варіантів резюме. Хронологічне резюме – це самий простий та розповсюджений вид резюме. Складається за принципом «про все по порядку». Основна увага в резюме приділяється досвіду роботи. Він описується у зворотньому порядку. Функціональне резюме. В ньому акцент робиться на головних перевагах шукача. Тут важливі навички та професійні успіхи.
Ця інформація виноситься на початок резюме відразу після загальної інформації про шукача. Гібридне резюме. Його ще називають комбінованим. Цей вид резюме поєднує і хронологію, і ключові навички, показує ваші успіхи. В ньому професійні досягнення виносяться на початок. Вони не прив'язані до конкретного місця роботи. Таргетоване резюме дозволяє привернути увагу конкретного роботодавця, продемонструвати ваші найкращі якості, продати себе як спеціаліста на конкретну вакансію. Існують ще й нестандартні види резюме. До них відносяться відеорезюме, креативне резюме та графічне. Відеорезюме – це невеликий за тривалістю ролик. Ви розповідаєте про себе, власні успіхи, на яку претендуєте роботу. Підкреслюєте свої переваги перед іншими кандидатами. Така форма подачі інформації набирає особливої популярності. Вона економить час та кошти як ваші, так і роботодавця. Креативне резюме – це резюме з нестандартним оформленням. Воно може складатися з графіків, фотографій, ілюстрацій. Як правило, підходить шукачам творчих професій, дизайнерів, художників, художників-оформлювачів тощо. Графічне резюме – нестандартний вид резюме. В цьому зазвичай використовується інфографіка, візуальне або наочне представлення інформації. Вибраний вид резюме потрібно співвідносити з наявним досвідом. Спершу необхідно зрозуміти, яка мета резюме, на яку посаду ви претендуєте. Вас цікавить місце робітника чи керівника. Слід виділити сферу зайнятості, дізнатись, які вимоги і зобов'язання за конкретною вакансією, зрозуміти, які професійні та особисті якості будуть потрібні. Наприкінці слід відмітити важливість супровідного листа, який є ще одним важливим елементом, який може суттєво підвищити ваші шанси на отримання роботи. Він дозволяє вам особисто звернутися до рекрутера, підкреслити свої мотивації та пояснити, чому ви зацікавлені саме в цій вакансії. Супровідний лист може детальніше описати ваші досягнення та вміння, а також показати вашу індивідуальність. Це можливість представити себе в більш особистому світі, що може вирізняти вас серед інших кандидатів. На що ж звернути увагу? Не консервуйте резюме, майте робоче резюме та доповнюйте його змінами, які відбуваються у вашому житті. Зазначайте тільки релевантний досвід роботи, починати зазначати інформацію з останнього місця роботи. Що ж робити, якщо немає комерційного досвіду? Для студентів вказувати університетську та наукову діяльність, практику, стажування, які принесли компетенцію. Світчер або без освіти написати про курси, про виконані завдання та розробки, які ви розробили на них. Прикладати до резюме все, в чому компетентні, і намагатися написати про навички якомога більше.
Перерва в роботі. Вносити причини, декрет, переїзд. Чи варто писати про хобі та вподобання? За бажанням, це може бути приводом на співбесіді до смолтолку. Про що не треба писати резюме? Всю вашу трудову біографію. Насправді, вашого потенційного роботодавця цікавлять тільки останні 3-5 місяців роботи. Є період не більше 10 років. Ваші фізичні дані й опис здоров'я також не включайте. Ваші слабкі сторони, причини, через які ви пішли з роботи, рекомендаційні листи або імена людей, які можуть вас рекомендувати. Підготуйте цей список окремо, він може знадобитися на співбесіді. Ідеального резюме не існує. Створюй його під себе, щоб у рекрутера одразу було враження, що це не масована розсилка, що ти дійсно зацікавлений в роботі у тій чи іншій компанії. Єдине, чого не має бути, так це брехні. Ідеальне резюме для рекрутера – це охайне, вичитане та виважене.